8 година вечора. Це перехрестя столичних вулиць Теліги та Іллєнка. Пішоходи стоять на тротуарі в очікуванні зеленого сигналу світлофора. І коли починають йти, відбувається щось просто страшне. На шаленій швидкості їх зносить автобус. Світлофор тут добре видно і вдень, і вночі. Чому водій поїхав на червоний, навіть уявити собі важко. Він навіть не гальмував, бо після того, як збив людей, він проїхав ще кілька десятків метрів і зупинився аж за перехрестям. Ви лише подивіться на ці моторошні кадри. Під колесами жовтого Богдана опиняється одразу троє жінок. Двох від удару розкидає наче кеглі, а одну буквально затягує під транспорт. Автобус волік Аліну асфальтом аж доки не загальмував. Шоковані очевидці одразу кинулися рятувати бідолашну жінку.
Піднімали автобус і витягали звідти. Ну так. Ті, якби вони відскочили, ну не відскочили, їх відбило. Одну ближче, другу трошки далі, а цю протягнуло до наступного переходу, і там вже її витягували, бо він на ній, можна сказати, був. Я знаю, що в неї там три дірки в голові, там якби ніякої свідомості не могло бути, там, ну, вона вся помнута, казала, що дуже якби в тяжкому стані.
Але Аліна вижила. Зараз жінка в реанімації. За її життя й досі борються медики. 33-річна мама двох дітей працює у банку і того вечора поспішала з роботи додому.
Очень тяжелое состояние. Черепно-мозговая травма открытая, перелом таза, ключицы, легкие. Она с трубочкой, она не приходит в себя вообще пока.
Ще двоє постраждалих рідні сестри Юлія та Марина вже отямилися. Вони лежать в одній палаті. Молодшу Марину лише сьогодні по обіді перевели з реанімації.
У неї є важка черепно-мозкова травма та множинні переломи кісток тазу. Стан хворої другої на даний момент ми оцінюємо як стабільний.
39-річній Юлії, можна сказати, пощастило найбільше. У жінки численні забої голови та тіла, але вона вже може ходити. Щоправда, жахіття, яке з ними сталося, пам'ятає лише уривками. Каже, що на переході почувалися із сестрою в безпеці і не бачили, що просто на них мчить автобус-убивця.
То було в той же момент, як ми ступили пару кроків. І ми навіть не зорієнтувалися, що він там на нас їде. Я можу згадати, що я шукала свою сестру, і історично, вже коли мене в швидку клали, що я розшукувала свою сестру, тому що я з нею йшла, і це для мене було нагально суттєво і важливо.
Свідки готові були роздерти водія на шматки. Ось він стоїть посеред дороги на колінах. Чоловік був шокований, майже не розмовляв і чекав на приїзд поліції. Правоохоронцям 37-річний Володимир пояснив, у автобуса просто відмовили гальма.
Ця інформація буде перевірятися, в тому числі і буде призначена експертиза технічного стану транспортного засобу. За попередньою інформацією, водій був тверезий, але його доставили до нарколога.
І відібрали біологічні зразки.
Чому комунальне підприємство «Київпастранс», якому належить автобус, випустило на маршрут несправний громадський транспорт? Надзвичайні новини надіслали інформаційний запит, але відповіді на нього так і не отримали. Зараз правоохоронці вирішують, чи арештовувати водія на час слідства. Йому загрожує до 8 років в'язниці.